Ось це якраз комбінований із військових штанів. Такий передня частина військові штани. Ось якраз карман залишила, тому що... А задня частина джинсова тканина.
тридцятишестирічна Тетяна Підюменко займається волонтерством понад десять років. Шити джинсові рюкзаки для військових почала у серпні дві тисячі двадцять другого року. За цей час Тетяна встигла зробити майже триста таких виробів.
Мені приїжджають джинси, відпорюю пояси, тому що пояс йде вже на оці лямки. Якщо джинси з дірками, то дивлюся, де можна який кусочок вибрати, викріюю полотно і виходить вже заготовки, одна і друга половинка.
У лютому дві тисячі двадцять другого року волонтерка вирішила залишитися в Україні і допомагати військовим власними силами.
Ну, я не знаю, як можна сидіти осторонь, коли у нас війна, коли на нас напали. Я не знаю, я не вмію інакше. Я вважаю, що потрібно допомагати, хто може, хто чим може.
Перші джинсові вироби Тетяна Підюменко робила спільно з волонтерським центром. Тепер виготовляє їх самостійно.
В липні мені зателефонувала сусідка. Вона якраз у волонтерському центрі при лікарні. Попросили, зможу. Кажу, зможу, давайте. Вони привозили джинси і якось ми наладили таку лінію, вони привозять джинси, я шию, потім е, привозили сорочки. І ми вирішили з сорочок теж робити, ну, такі, можна сказати, швидко рюкзачки.
Для створення таких виробів, каже волонтерка Тетяна, підходить будь-яка тканина.
Потім з сорочок залишалися рукава. Ми вирішили ці рукава теж пустити в діло і робили торбинки. Тобто замість кульочків якраз ці торбинки можна покласти там зубну щітку, дезодоранти, мило.
Виготовляти їх Тетяна планує, допоки не закінчиться війна. Ці вироби вона передає військовим у лікарні. Каже, такі торбинки для речей зручніші, аніж пакети.
Зворотній зв'язок приходить дуже приємно, коли там фото присилають, відео присилають волонтери. Дуже приємно, чесно, так аж мурашки по шкірі.
Тетяна потребує тканини. Охочі допомогти можуть зв'язатися з волонтеркою через соцмережу. Олеся Приходько, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.